В рамках програми «Бюджет участі міста 2025» ми обладнали 5 зупинок громадського транспорту сонячними панелями, які дають можливість мешканцям отримувати безкоштовний Wi-Fi, заряджати гаджети, а також остановки підсвітлюються в той час, коли відсутнє електропостачання. Дякую всім учасникам проекту «Бюджет участі міста» і «Бюджет участі діти 2025 року». І чекаємо вже в наступному році від вас активності та заявок по новим проектам.
У мене виникла така ідея подати проект, який дозволить людям навіть при відключенні світла мати доступ до безкоштовного Wi-Fi та електроенергії, що дозволить заряджати гаджети прямо на зупинці. Велика вдячність місту, керівництву міста, міському голові Андрію Білоусову за те, що ми, мешканці Кам'янського, можемо приймати участь у життєдіяльності міста через подачу таких проєктів. Дякую тим, хто підтримав мій проєкт, хто проголосував, і зараз це стало можливим.
Тут и сделали подзарядное, когда нет света, можно прийти и зарядить свой телефон, там Wi-Fi есть. Ну, очень удобно. Чекаю транспорт, и есть время подзарядиться, когда дома нету света. І я успіваю, дуже швидко заряджаю телефон, і ще й Wi-Fi є. Дуже дякуємо, що потурбувались.
Ну, це добре. Тут можна зарядити телефон, коли нема світла, то людям буде дуже зручно. Людям подобається, мені дуже сподобалося.
Також від сонячних панелей у нас заживлений світлофорний об'єкт напроти колишнього кінотеатра «Аврора», який працює також у випадку відсутності електричної енергії. Також в нашому місті ми забезпечили додатковим електроживленням ще 9 світлофорних об'єктів. Це основні об'єкти, це 4 світлофора на лівому березі, це так звана п'яна дорога, кінотеатр «Мір», магазин «Сонячний», а також Єлизаветівське шосе. Наша головна площа Майдан Героїв, світлофор по вулиці Михайла Грушевського, там, де пам'ятник матері, магазин «Дружба», а також наш перехрестя проспекта Відродження та Тараса Шевченка. Також на цьому тижні у нас буде запітлений ще другий світлофор по проспекту Ювілейному на зупинці з будівельників.